З початком повномасштабної війни сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху. В Прилуках значний вклад у доброчинну справу внесли працівники Центру творчості дітей та юнацтва. Вони стали одними з найактивніших представників волонтерства у місті.
Мабуть, освітяни – це та аудиторія, яка максимально небайдужа хоча б через те, що вони багато років працюють, працювали і будуть працювати ефективно з дітьми. І велика кількість нашого колективу приєдналися до всіх видів волонтерської справи, яка тоді почалася в місті. У нас була і персональна наша волонтерська група, яка займалася і пошиттям амуніції для військовослужбовців, і підтримкою блокпостів. Займалася приготуванням страв для ЗСУ, підтримки для тероборони, пошиттям амуніції для військовослужбовців. Ми здійснювали велику кількість підтримки матеріальної і моральної, і психологічної переселенцям, велика кількість яких з'явилася в нашому місті від перших днів війни. Ми здійснювали психологічну підтримку, особливу увагу приділяли знаходженню, доставці медичних препаратів і медичних предметів, які були тоді максимально потрібні, були дуже трудно доступні, особливо в перші місяці війни. Ми здійснювали перевозку медичних працівників, навіть мали дозволи на здійснення цього моменту у комендантську годину. Ми співпрацювали з медиками і надавали медичну допомогу, перевозили лікарів, які надавали медичну допомогу і вдома людям, які цього потребують. Особлива увага приділялася допомозі людям особливих категорій або одиноким мамам, які не могли справитися на той момент із ситуацією, яка склалася. Ми підтримували дитячий будинок, ми підтримували будинок маляти до того моменту, поки малята знаходилися в ньому. Знаходили дуже багато дітей, які з'явилися в нашому місті після того, коли почали звільняти окупаційні території за містом Черніговом, Сумами, з територій Харкова, поза Харковом, і працювали з ними в плані підтримки не тільки дітям, а й родинам, для того, щоб діти максимально швидко і їхні родини справилися з стресом, який був перенесений в той період.
Кожну вільну хвилину з 24 лютого співробітники присвячували допомозі іншим, залучаючи до волонтерського руху все більше учасників. Розподілили між собою обов'язки, робили навіть те, що до цього не вміли. Наприклад, Світлана Голуб, Валентина Тищенко, Олександра Самойленко, Ольга Волошина та Віта Мурвода займалися пошиттям розгрузок і рюкзаків.
Сиділи вдома, був дзвінок: шить можеш? Можу. І ми всі, у кого є машинки, брали машинки. Дуже дякуємо директору 12-ї школи військового містечка. Нас вона приютила. Ми відкрили здоровенний пошивочний цех. Ми шили на той момент, хлопці дуже потребували розгрузок, дуже, ну, це було край необхідно, саме перше. І ми шили ці розгрузки, хто що міг, руками, ногами. І діти приходили, і пороли, і з дому все несли, що треба було.
І ми видавали по 40-50 розгрузок на день.
До цієї справи долучилася і 17-річна донька Віти. Разом з матір'ю вона зранку і до вечора протягом 2 місяців плідно працювала. Волонтеркам ніщо не могло стати на заваді. Хвороби, нестача матеріалів чи навіть невміння шити не зупиняли роботи.
Треба було, нам показали, ми сиділи. Це таке бажання було, а коли приходили саме хлопці, у нас навіть питання не стояло, могли всі, навчилися всі. Я стояла, кроїла, я була там закройщиком всім, навчилися всі. Головне бажання. Слова не можу, не вмію, не було ні в кого. Хворіли прямо там і забезпечували наших хлопців. Потім дуже була у нас потреба велика, не хватало тканини. Ми збирали всі свої останні залишки нашої зарплати, купляли ту тканину, фурнітуру шукали по всій Україні. Долучали всі кошти, які ми могли, своїх знайомих, близьких, свої зв'язки, хто що міг, нам зносили, забезпечували хлопців.
Свою майстерність пошиття розгрузок і рюкзаків вдосконалювали буквально лише кілька тижнів, адже захисники їх потребували.
Ми розробили самі викройку. Ми повністю самі розробили викройку, ми міряли на хлопців, вони з цими першими розгрузками в нас були не дуже удачні, вони йшли на завдання, вони приходили, вони казали, що удосконалити треба, ми удосконалювали прямо все на них. Їм видавали там нову зброю, були, ми все під нову зброю, під нові магазини їхні, ми це все на ходу, на них все шилося і все за потреби. Ми ще таку фішку придумали нашим хлопцям, ми придумували, малювали дітки на тканині малюночки, і ми їм пришивали ззаді на розгрузки.
Через кілька місяців, коли життя поступово почало відновлюватися, Віта повернулася до основної роботи, проте шити не припинила.
Ми ще деякий час, як повернулись до своєї роботи в Центр творчества нас, ми ще суміщали роботу, ми забрали пару машинок в наш хореографічний кабінет, і ми ще тут дошивали помимо наших занять хореографії. Я працюю на хореографії, і ми дошивали ще. А зараз вже до своєї роботи офіційної. Ну, зараз в мене чоловік військовий служить, і вже ми допомагаємо, донатим вже конкретно якимось хлопцям, які конкретно збирають на якусь допомогу.
На початку повномасштабної війни значну допомогу також надавали педагоги відділу раннього розвитку дитини, технічні працівники, керівники окремих гуртків. Вони весь свій вільний час присвячували виготовленню маскувальних сіток і кікімор.
Особливо таку тильну, але важку і постійну підтримку здійснювали наші працівники технічні закладу. Вони не дуже люблять піарити свою роботу, але вони зранку й до вечора кожну вільну хвилину займали тим, що готували заготовки для сіток та кікімор, які були настільки необхідні.
Вони здійснювали плетіння сіток. Наші педагоги від відділів цілими гуртами ходили до місць, де здійснювалась така робота, і брали непосильну і посильну участь, приносячи в жертву і свій особистий час, і стан свого здоров'я, і час, проведений з родинами, бо ніхто не міг спокійно знаходитись на місці.
Одна з волонтерок, що не знаходила собі місця, це Ольга Колесник, керівник гуртка декоративно-прикладного мистецтва. Жінка займалася всім, чим могла. Годинами плела маскувальні сітки. Була однією з тих, хто виготовляв окопні свічки, в'язала теплі шкарпетки, залучала своїх вихованців до створення малюнків, оберегів і плакатів для бійців Збройних сил України. Задля внеску у спільну перемогу була ладна зробити все, що в її силах.
Я особисто не могла вдома знаходитись в закритому приміщенні. Я йшла в п'яту школу і в ГДК ми йшли нашим відділом, ми всі збиралися, і ми дійсно оце все, знаєте, прийшов 3-4 години, ти в'яжеш всі і думаєш тільки про одне, щоб це захистило наших захисників і щоб вони повернулися і закінчилась війна. І ніхто не сказав, що це вихідний, а було слово «треба». А потім діти у нас відгукнулися зразу, коли треба було відправити нашим воїнам малюнки, ангелочки. Світлана Миколаївна робила віночки. І то одного дня принесли нам таку маленьку свічечку і сказали, що потрібно окопні свічки. Ми думаємо, а де ж нам їх узяти? І віск, і все. І ми написали, звернулися до наших дітей, до батьків. І от почали приносити нам ці баночки, навіть з Ічні привезли, і навіть з Івановської церкви принесли свічки з воску. І тут ми треба заливати ще і парафіном. І всі колеги в нас з ЦТДЮ здали гроші, щоб купити нам парафін. Ми так три партії робили свічок.
Зробили партію свічок, нав'язали шкарпеток, зібрали смаколики, відправили захисникам. Не можна було зупинятися ні на мить, тому що наші воїни постійно потребували допомоги, ділиться Ольга.
Я особисто не вміла в'язати носки, і я думаю, що ж робити, але ж треба навчитися, бо треба. <laughs> Я звертаюся до нашого чергового Валентини Кулик. Вона каже, давай, ти в'яжи, а там, де п'ятка, я буду в'язати. І так ми гуртом, знаєте, як ото бджілки. Один починає одне, другий друге <laughs> робить. Хочу сказати, що у нас і Кожухала Ірина теж, і Ірина Васильівна, Сидоренко, Кулик Валентина, наш костюмер теж в'язала носки. Ніхто не сказав ні. Брали, зносили ниточки, зносили все, що тільки потрібно, переслати, передати на передову.
І ми, знаєте, знали, що воно їм допомагає, тому що навіть нагріти ту водичку, кожна, вона така не важка, та свічка, але нагріти навіть водичку, попити просто теплої води вже, знаєте, і теплота. Тому що зима на вулиці, і я думаю, що наші свічки, вони допомагають, наші носочки допомагають, ангелятка, які зробили діти, допомагають, віночки, які зробили діти, допомагають. І тому я вам хочу сказати, що Центр творчості дітей та юнацтва – це дуже-дуже дружна така сім'я.
І всі члени цієї сім'ї невпинно підтримували та допомагали усіх, хто цього потребував. Директор Тетяна Савченко особисто пекла і готувала для ТРО, залучаючи до цього інших. Зокрема, Наталію Чунь, художницю-оформлювачку в центрі творчості. Після 24 лютого вона одразу долучилася до волонтерських лав рідного закладу. Жінка згадує, як не знаходила місця та прийшла прямо під блокпост.
Коли страх пересилив всі інші емоції, хотілося чимось допомогти. Кожен не знав чим, тому всі пішли, кожен до свого блокпосту, кожен до свого об'єкту, де були воєнні, де були ТРО. Отак ми попали, ми прийшли під ТРО, куди не пускали, де було маса людей, стільки, як, знаєте, як на параді. І всі просили, всі говорили, що вам допомогти, чим допомогти. Я пам'ятаю, саме перше, чим прийшлось допомагати, це в усіх магазинах закінчився жовтий скотч, яким помічали наших хлопців. Ми рвали тканину, в'язали. І якось так, знаєте, Прилуки взагалі місто маленьке, запропонували, а не хочете до нас перейти за стіну ТРО.
Перше, що побачила Наталія та її колеги – кухня територіальної оборони, де вирувало шалене життя.
Потрібно було всіх цих людей чимось годувати. І ми попали в цей шалений ритм, коли ти встаєш в 4 ранку, автопілот включається, ти збираєшся, тобі дають пропуск, тому що комендантська година, і їдеш туди. Кожен день з 4 і до вечора ми готували для наших хлопців, готували їжу на блокпости, готували тим, які приїжджали і уїжджали, які йшли в розвідку, готували сухпайки.
Зараз всі події лютого 2022-го здаються Наталії Чунь нічним кошмаром. Події її життя поділилися на підйом, кухню, сон. Проте жінка не нарікає. В той час для неї мала значення лише допомога.
Допомагали всім, чим могли. А коли ти бачиш, коли під стінами стоять люди, пенсіонери, у яких в нашій країні пенсіями не балують, і приносять бабушка пачку масла, дідусь якийсь приніс каструлі, покорміть наших хлопців. Ви розумієте? У мене була гордість за наших людей. Просто мені здавалося, що такої нації, як українці, більш не існує. Ми так всі сплотились, ми так всі підтримували один одного, так допомагали, що, здається, таких сильних емоцій, десь читала в інтернеті, було написано, я ще ніколи так ненавиділа і ніколи так не молилась, як в цей період. От Оце були такі емоції. Ми допомагали, поки треба було, поки було по тисячі, по 900 тисяч людей на кухні, ми готували їсти. Я оці казани 150-літрові згадуватиму ще довго.
У пам'яті закарбуються і вечори, коли бійці поверталися на свої місця. Це була найстрашніша і найрадісніша подія одночасно, адже за кожного переживала.
Прилуки маленьке місто, і коли ти в вікно роздатки бачиш своїх, знаєте, вони всі свої, але своїх знайомих, то у мене був такий страх, я кожного дня всіх виглядала. Всіх виглядала, це все було, ну так скажемо, засекречено, тоді ж ніхто не дозволяв казати, хто де служить, щоб ця інформація нікуди не проникала. І виглядали всіх своїх, і коли ти бачив свої очі, своє обличчя, я не знаю, старався, чим можеш допомогти на кухні, насипати більше, <laughs> розумієте? От старались допомагати, старались підтримати словом і заглядали в очі. Мені здавалося, що я була схожа на якусь, знаєте, загнану собаку, коли ти дивишся в очі і питаєш, ну що? А їм не можна розказувати, що робиться там, де стріляють. Вони говорили, все хорошо, все буде хорошо. І ці слова, знаєте, як бальзам на душу діяли. Хоча ми чули вибухи, ми чули постріли, але коли ті, хто приходив з нульових, говорив, що все добре, це все так вірилося і хотілося далі жити і далі щось робити. Це не давало впасти у відчай.
Відчай – це те, що не допускав жоден із співробітників ЦТДЮ, незалежно від того, як і де саме вони волонтерили. Та навіть про найскладніше і найстрашніше, що довелося пережити, говорять з усмішками.
Було дуже страшно. І коли ти бореш цей страх, і коли ти носиш дітей з підвалу в підвал, а діти маленькі, плачуть, і ти думаєш, блін, все одно ми можемо щось зробити. І тоді ти береш себе отако в руки, всю сім'ю згрібаю і кажу, так, ми зараз з вами всі будемо працювати, все. І понеслось. Тому робили все, від сіток, їжу готували, ліки доставляли через кордон, розвозили тут по містам. Тобто така була колосальна робота, що я лягала спати і я не спала. Я думала, я писала на листочку, що мені далі робити, що мені далі робити, кого я щоб не забула обов'язково, кому треба ще допомогти і так далі. Все це переросло в таку масштабну роботу. І коли ти дзвониш в інше місто, коли ти дзвониш за кордон друзям і кажеш, люди, ау, допоможіть, все. Все це знаходилося. Єдине, що було нам трошки важко з самою доставкою. Логістика була складна, тому що був такий період. Але з усім ми справилися.
Після місяців безперервної праці у волонтерських лавах співробітники Центру творчості дітей та юнацтва повернулися на свої робочі місця, проте не полишили свою доброчинну діяльність.
Коли вже було відновлено більш-менш життєвий ритм і всі повернулися до відносно стабільного ритму роботи, ми почали суміщати наші навички і вміння з роботою, з освітнім процесом, який відновився. І ніхто не відвернувся від волонтерської роботи, вона трансформувалася в такий паралельний потік, і кожен небайдужий знайшов себе в цьому по-новому.
Сьогодні колектив Центру творчості більше спрямований на своїх вихованців, їх розвиток, створення для них безпечного куточку.
Там, за межами центру творчества, своє життя. А в нас це должно бути маленьке свято для кожної дитини.
Сьогодні я більше вже перейшла вже до своїх дітей, тому що в мене велика кількість дітей і ще є робота. Але, звичайно, я й далі працюю над цим, тому що трошки треба, як скажімо, себе перезавантажити, принаймні трошки видихнути, тому що тої енергії на все не вистачає, ти просто падаєш з ніг. Зараз трошки воно буквально 2, 3, 4, 5 і все, і знову ти будеш продовжувати робити.
Тепер працівники волонтерять по-новому, здебільшого організовують чи беруть участь у благодійних заходах і проєктах.
Був День благодійності, який 4 грудня був організований у нашому закладі. Це був грандіозний захід, в якому взяло участь кілька сотень людей. Всі учасники освітнього процесу нашого закладу проявили максимальну небайдужість, і захід був об'ємний, він вмістив кілька міроприємств. Це були і благодійний концерт, і караоке, і турніри з різних видів спорту. Це був і грандіозний ярмарок, продаж смаколиків, творчих робіт, доробків родинних, де були проведені численні майстер-класи і діяла фотозона.
Тоді вдалося зібрати більше 50 тисяч гривень. Всі кошти були приєднані до автомобіля «Сузукі» для першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна та відправлені Збройним силам.
Також зараз всі відділи нашого закладу постійно беруть участь у будь-яких благодійних заходах, які організовуються в нашому місті. І якщо є якісь заявлені на рівні області, то теж і ми постійно надсилаємо вироби, творчі доробки. Ми завжди до них приєднуємо листівки, малюнки дітей.
Нещодавно учнівські та педагогічні колективи також взяли участь і у благодійному проєкті «Крила перемоги». Надали для продажу найкращі творчі роботи вихованців закладу. Зізнаються, боротимуться на волонтерському фронті аж до перемоги.
Якщо ми не плануватимемо свої, то ми обов'язково будемо приєднуватись до заявлених десь на рівні міста і вище.